Отже, що ми будемо робити? Ми набираємо петлі вздовж цього плеча і ми робимо ліву частинку переду. Звісно ж, ми будемо ще набирати петлі вздовж цієї лінії, тут не буде воно так виглядати, так як воно зараз виглядає. Я просто вирізала, щоб дещо вам показати наочно. Коли ми вдягаємо на себе подібну конструкцію, у нас згин відбувається десь в такому місці, це лінія плеча наша. Спинка, вона, як бачите, трошки нижча за найвищу точку плеча. Я маю на увазі деталь спинки. Оцей відрізок – це десь 2-3 см глибина горловини по спинці. І як ми бачимо, ця деталь згинається таким чином по плечу, як воно лежить. І цей перед, як ви бачите, він виступає за спинку. По суті, це не найкраща посадка. Так можна в'язати, можна не заморочуватись, воно якось на тілі, це полотно живе життям, це не якась така структура негнучка, але я хочу вдосконалити свої техніки, і я постараюсь позбутися оцієї частинки, щоб воно краще сиділо. Як бачите, якщо ми на оцьому от відрізку збавимо оці от петлі, то наша лінія пройми буде пряма. І так само не буде вже оцієї ділянки. Тут, звісно, будуть додаватися петлі, ви не переживайте, але оця вся річ, її не буде, якщо я скорочу тут петлі на лінії плеча зі сторони спинки. Я не знаю точної формули, яка би працювала для всіх, я вам відразу кажу, але я збавляю десь 2-3 см в петлях на ділянці в районі 5-6 см по висоті, мабуть, я збавляю 2-3 см, навіть на відрізку 7 см. Справа в тому, що фактичний кут плеча, він в два рази менший за оцей кут, який ми формуємо на деталі спинки. Тут крутіша лінія, тут вона пологіша. Яка відстань тут? Ну, знаєте, це ще залежить від глибини горловини, яку ви задаєте, і це залежить від вашого розміру, тому що чим більший ваш розмір, тим більша оця висота. Тому я, знову ж таки, я не можу дати точної формули, як я роблю. Я коли в'яжу, я час від часу згинаю ту, що я нав'язала, і дивлюся, як воно сидить, і як би я хотіла, щоб воно сиділо. Тобто такий от інтуїтивний метод в'язання. Можливо, вам це не сподобається, але я не можу вам запропонувати чогось кращого. Тобто, підсумуємо. Десь на висоті 5-7 см від початку роботи над деталями переду я збавляю 2-3 см в петлях для того, щоб прибрати цей кут і оцю зайву частину полотна, яка би могла утворитися. От я його зараз відріжу. Тобто я намагаюся позбутися цього.
Тобто таке моє до могло би бути, а це після того, як я відрізала оцей відрізок. А по факту я буду просто скорочувати петлі.